Я сьогодні, коли їхав на наш ефір, я подумав, я реально виріс на піснях Ель Кравчука. От тобі, коли ти чуєш, що хтось виріс на твоїх піснях, це приємно чути?
Приємно.
Угу.
Однозначно. Знаєш чому? Коли мені кажуть зараз, що ми виросли на твоїх піснях, я хочу сказати, у вас був дуже гарний смак.
Клас.
Класно, що ви виросли на цих піснях. Я дуже щасливий, що ви виросли, наприклад, на цих піснях, а не на піснях групи «Руки вверх», наприклад.
Це правда. А ти робив 9-річну паузу у кар'єрі. Чому?
Я не можу сказати, що це була пауза, скажу чесно. Тому що така була атмосфера в країні, коли українська пісня, ну, не на часі, як кажуть. Багато гастролів російських виконавців, і ринок перенасичений піснями російською мовою.
Це ж було після 2001 року, правильно?
Після 2005 року.
Але дивися, ну ти ж теж співав російською мовою, то по факту ти мав би не відчувати цю конкуренцію.
Ти знаєш, ні, у мене було декілька пісень російською мовою, але мій основний репертуар був український. І російські пісні з'явились тому, що це була необхідність, яку для мене зробили менеджери, які працювали на радіостанціях.
Угу.
Коли я приходив з Русланом Квінтою, наприклад, з піснями українськими, вони казали: "Русланчик, напиши йому русскую пісню. Мы были вместе, нам было рано".
Угу.
Я не хочу. А він, Руслан каже: "Ну, Андрій, нам на радіо треба. Ну, я що можу зробити? Ну, працювати надо, надо. Колектив є, є. Ну, що робити?" Потім я написав «Голлівуд» українською і переклали на російську.
Так.
Только не плачь в экран монитора, не лети в эти сны фальшивых актеров.
Ти сам, коли писав пісні, ти писав українською мовою.
Українською мовою писав.
Скажи, будь ласка, от до 2014 року, де ти був, де ти жив?
Виступав для українців в Німеччині, в Берліні.
Це саме до 2014 року.
Так, в Берліні багато дуже роботи, багато українців.
По факту, завдяки Берліну і життя в Німеччині, ти заробляв тоді гроші.
Так, я зміг трішечки зберегти Ель Кравчука. Але ж українці живуть по всьому світу.
Угу.
І ці 9 років я витратив на те, що я знайомився з українцями по світу. Я співав в діаспорах українських і в Англії, і в Німеччині, і в Новій Зеландії, і в Австралії. І ось десь в 12-му році стало трішки краще. Я почав повертатися з Німеччини до Києва частіше, коли євро було.
Угу.
І повернувся в 13-му році, коли ми знімали програму «Як дві краплі», і де грали різноманітних виконавців.
Так.
І для себе я тоді вирішив, я повернувся і буду займатися шоу-бізнесом. Зараз знову.
Але ж остання ця програма співпала з початком Революції Гідності.
Так.
Все в житті змінилося зразу. І я відчув, що я повинен бути в Україні в той самий час. Потім взагалі знову така була проблема, що я не мав роботи. Революція зробила так, що знову концерти були, не були, така ситуація. І знову мені телефонують агенти з Німеччини, з Швейцарії, з Англії, кажуть, приїжджай до нас співати. Приїжджай, от ось концерт, ось концерт, ось. Я поїхав, потім повернувся і отримав пропозицію поїхати до Попасній.
Угу. Чому?
Це було 15-й рік, річниця визволення.
Так.
І я подумав, я поїду зараз туди, заспіваю військовим, заспіваю Попасній, скажу дякую моїй країні і поїду за кордон.
Так.
Але я приїхав в Попасну, побачив людей, заспівав там, побачив стадіон розбомблений, побачив всі ці руйнування, побачив людські очі. І зрозумів, що все, точка, я нікуди не поїду, я буду тут, все. І я почав їздити до Попасній, Луганську область, Слов'янськ, Краматорськ, Константинівка, Сєвєродонецьк. Я жив в цьому регіоні 4 роки повноцінним життям.
Зараз іде оцей ера повернення зірок 90-х, так, в український шоу бізнес, і це справді круто, але знаєш як, чи тобі не здається, що інколи люди сприймають зірок 90-х як, ну, як нафталін?
Звичайно, я сам так сприймаю. Зараз, наприклад, у мене вийшов дуже класний альбом, це «Нічий», його можна почути в цифрі зараз. Це просили всі мої прихильники, всі люди, фанати, які люблять пісні з 90-х років моїх. Ми зробили в дуже класної якості.
А ви записали по-новому?
Ні, ремастер – це оригінальне аранжування, оригінальне звучання мого голоса 18, 19, 20 років, 25, 27.
Угу.
Війна завжди війна, я бачу біль чужих страждань.
Потім ми випустили слідуючий альбом, який називається «Моє кіно». Це другий мій альбом. І там, до речі, він так називається, тому що Кузьма Скрябін написав класну цю пісню. «То моє кіно, ні про що воно».
Так.
Ну, я ж не зірка 90-х тільки. Я зараз випускаю пісні.
Угу. Коли ти став більше писати пісень? От зараз, під час повномасштабного вторгнення, чи до?
Зараз виходять нові пісні крок за кроком. Я не можу випускати більше, чим можу, тому що я хочу на радіо. А якщо ти радіо, ти знаєш, сам ти працював там, якщо ти радіо дуже часто нові пісні приносиш, вони взагалі нічого не крутять.
Угу.
Дай їм одну, і вона от буде якось жити.
Ну, це правда.
Дуже хочу, щоб зараз включили пісню одну на радіо. Дуже, я вірю в неї дуже.
Яко?
В Голлівуд?
Вона мені дуже подобається.
Так, але ж вона була російською, зараз українська версія.
Так. А скільки це років тому було?
Я написав її в 2007-му, але коли ти пишеш в 2007-му, це одне, а в 2024-му це інше. І тому зараз дуже класний поет, з яким я працюю, Борис Гриньов, він переклав знову цю пісню з іншими тезами.
Ми зараз почуємо, власне, пісню не ту, яку ти написав в 7-му році ще.
Це буде новий Голлівуд, так, звичайно.
Це буде новий.
Знаєш чому? Тому що Голлівуд зараз наш. Ми живемо в віку.
Живеш з батьками?
Ні, я зараз живу з мамою, тому що батька нема зараз вже. Коли почалася війна, це було в квітні 2022 року. На жаль, від цього всього шоку війна спровокувала, він помер. Це дуже такий для мене складний етап життя, тому що це жахливо, це просто серце розривається. Але
А що допомагало тобі тоді триматися?
в той час люди, тільки люди, тому що батько помер в початку квітня, а він таки сказав мені перед смертю, що він хоче, щоб я поховав його біля Бородянки, там, де сімейне кладовище, таке маленьке село у нас, Пиліпович називається, біля Клавдієва.
Я знаю. Так.
І він сказав, тільки там і все. Що ти хочеш, то роби.
А там були окупанти.
А там окупанти. І окупанти вже виходили в той час. І я зателефонував Сережі Перману, ти знаєш його, і сказав, України, так.
Це директор Національного палацу України. Так.
Тому що я знаю, що він дружить з владою, що він знає людей. І він допоміг мені, він дав мені телефон Олексія Кулеби, який цивільною і військовою адміністрацією займався. І перший мікроавтобус, який поїхав до Бородянки, один із перших був я і мама.
Угу.
Ми їхали туди 8 годин, ховали батька ми вдвоєм. Це було дуже складно. Я не міг запросити нікого. І, на жаль, було так. Я і мама, і він. І
Коли ти востаннє напивався?
я, якщо випиваю, тільки щоб, знаєш, трішечки глаз блищав.
Ні, ну прям, знаєш, от прям напитися, ну то ж було ж в тебе, напевно, таке.
Було в Жовтих Водах.
Так.
Концерт був в Жовтих Водах, я закінчив концерт, і потім мені сказали, ти знаєш, що ми тут, чим займаємося ми тут в Жовтих Водах? Я говорю, чим? І вони мені кажуть, а ми тут уран видобуваємо, взагалі тут у нас радіація.
І кажуть, ось тобі подаруночок, дають мені таку бутилочку. Це зроблено там батьками, самогончик. Для чого? Надо радіацію з себе. Це ж тут ми в Жовтих Водах. Боже, як набухався з ними, господі.
Вивів радіацію, Андрій.
Ти знаєш, я вже прикинувся тільки в Києві. Я зрозумів, боже, я приїхав вже додому в потязі, зрозумів, що я в потязі, все нормально.
Тебе кохання рятувало?
Ні, тільки знищувало.
Коли востаннє це було?
Це було востаннє 10 років тому.
І як воно знищило тебе?
Знищило просто як особистість. І потрібно було з дрібних уламків в ціле себе збирати знову, як людину.
Тобі зраджували?
Так, та все взагалі мені була цікава особисте життя. Колись я про це напишу книжку. Знаєш, ти знаєш, що я не люблю про це розказувати.
Тільки одне питання по цій темі. Як ти дізнався, що тобі зраджують?
Я приїхав з гастролі домой.
По класичному?
Все як в кіно. То моє кіно, ні про що воно.
Коли ти зараз ти навіть не даєш можливості з'явитися новим стосункам?
Даю, даю. Я сумасшедший, знаєш, такий crazy.
Я помітив, Андрій.
Я даю, я роблю помилки, і потім знову помилки, і знову помилки. Я просто закликаю людей до особистої свободи, бути вільними, не бути рабами. Тому давайте боротися з рабством. І свобода, і можливість бути трішки crazy – це і є от цей заклик до того, щоб бути вільними людьми в вільній країні.
ЛГБТ – це свобода?
Плюс. <laughs>
Любов, тільки любов одна нас порятує. На-на-на, на-на-на-на-на.